Нові правила військового обліку, як тепер мобілізують безробітних. Розповідаємо, як нові правила військового обліку спростили процедуру мобілізації безробітних громадян. На початку дві тисячі двадцять третього року в Україні змінилися правила ведення військового обліку, згідно із якими значно спрощено процедуру обліку та мобілізації безробітних та внутрішньо переміщених осіб. Про це йдеться у постанові номер тисяча чотириста вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Військовий облік безробітних та внутрішньо переміщена особа. Тепер територіальним центрам комплектування Т Ц К стало значно простіше ставити на військовий облік безробітних призовників та проводити серед них мобілізацію. Згідно із новими правилами, Т Ц К мають надавати військовим повний список осіб чоловічої статі, які зареєстровані у них як безробітні. Після отримання запиту відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, міські, районні, міськрайонні центри зайнятості та філії регіональних центрів зайнятості протягом семи днів мають надати інформацію про реєстрацію безробітних. Щодо військового обліку внутрішньо переміщеної особи, то його також спростили. Після ухвалення відповідної постанови, місцева влада зобов'язана контролювати усіх внутрішньо переміщених осіб, які стають на військовий облік. Якщо внутрішньо переміщена особа не стала на облік за новим місцем проживання, то вони не отримуватимуть фінансову допомогу від держави. Нові правила бронювання працівників підприємств. Відповідно до постанови уряду номер сімдесят шість від двадцять сьомого січня встановлено нову квоту для бронювання працівників підприємств від мобілізації. Якщо раніше підприємство могло забронювати лише сорок відсотків чоловіків, то тепер ця частка виросла до п'ятдесяти відсотків. Водночас постановою передбачено, що у разі наявності обґрунтованої потреби кількість військовослужбовців, які підлягають бронюванню, може перевищувати п'ятдесят відсотків. До підприємств, установ та організацій паливно-енергетичного комплексу ПЕК, перелік яких затверджується Міненерго, не застосовується обмеження кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Уряд дозволив забронювати від мобілізації частину працівників тільки тим підприємствам, організаціям та установам, які є критично важливими для функціонування економіки та відповідають трьом з семи критеріїв, вказаних у постанові Кабміну. Загальна сума сплачених податків та інших зборів перевищує одну цілу п'ять десятих мільйона євро за рік. Сума надходжень в іноземній валюті перевищує еквівалент тридцяти двох мільйонів євро. Підприємство має стратегічне значення для економіки та безпеки країни, згідно із постановою Кабміну номер вісімдесят три від дві тисячі п'ятнадцятого року. Підприємства мають важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Критерії визначають профільні міністерства або обласної державної адміністрації з урахуванням потреб громад.
Підприємство не має заборгованості з Є С В. Розмір зарплати на підприємстві не менше середньої зарплати по регіону. Підприємство є резидентом Дія Сіті. Це спеціальний правовий режим для ай ті-індустрії. Він почав діяти у лютому дві тисячі двадцять другого.